Дякуючи проекту, територіальна громада, Вінницька міська рада і культура нашої громади, зокрема, отримали документ «Стратегію розвитку культури до дві тисячі двадцять п'ятого року». Це стратегічний документ, який чітко розподілений на певні аспекти. Для нашої громади було досить важливо взяти участь у подібному проєкті, тому що в першу чергу проєкт розпочинався до повномасштабного вторгнення, до війни. І дякуючи саме цьому проєкту, ми все ж таки в двадцять другому році отримали певний дороговказ щодо руху культури під час дії воєнного стану.
До початку цього проекту в місті переважали більше такі івент-напрямки. Було дуже розрізнене культурне середовище, яке, ну, потребувало цього процесу, аби ми всі консолідувалися і рухалися в єдиному стратегічному напрямку. Проект E U for Culture – це насправді можливість під час війни реалізувати ті проекти, які могли бути нереалізованими. По-друге, це більш тісна взаємодія з департаментом культури, це більш ефективна комунікація, яка з'явилася на фоні появи цього проекту. Це дуже хороший інструмент виходу на міжнародний рівень. І це те, про що ми зараз говоримо, про налагодження зв'язків, про розбудову горизонтальних культурних зв'язків. Проект у Вінниці якраз став таким відправним майданчиком, де ми почали про це говорити, і це дуже важливо. Хочемо займатися більш детальним дослідженням культурного ринку, ринку креативних індустрій у Вінниці, налагодженням співпраці. І мені здається, що важливий дуже момент – це впровадження проєктів, які допоможуть нам створити тут культурне сильне середовище з мистецькими проєктами, з співпрацею міжнародною, співпрацею всеукраїнською.
Для проекту E U for Culture головною метою було допомогти нестоличним містам створити свої конкретні і окремі плани розвитку культури на наступні роки. Зазвичай на таку стратегічну діяльність бракує часу або фінансових ресурсів. І саме грант E U for Culture таку можливість надавав. Для Є С важливо підтримувати Україну, зокрема і в секторі культури, оскільки це важлива частина їхньої культурної дипломатії. Це вклад у наше спільне майбутнє і демократичні цінності. Цей процес активізувався, коли Україна підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом у дві тисячі чотирнадцятому році. І зараз, коли ми починаємо переговори про вступ, цей процес тільки посилиться. І нам треба бути готовими до того, що відкриються нові можливості фінансування і нові можливості для співпраці. Ми повинні мати відповідні компетенції для того, щоб ними користуватися.
Але і нам є що запропонувати натомість, наприклад, наші напрацювання і життєстійкість українців навіть попри широкомасштабне вторгнення.